Буде здаватися, що все це кінець, я помираю. Після вівторка ви видихнете. Ваша ціль на цю п'ятницю – це щастя, це радість.
Секрет практики, яка здійснить ваше бажання у четвер. А ще такі американські гірки, що вам і не снилось. Мене звати Олена Ковальова, я на зв'язку з астрологиною Ісітою Гая. І це календар тижня. Як можна підсумувати цей тиждень, аби коротко і чітко пояснити глядачам, яким він буде, чим він відрізняється, що буде особливого?
Цей тиждень буде схожий на американські горки. Ви будете то підлітати вгору, і вам буде здаватися, що все прекрасно, дуже різко падати вниз, і буде здаватися, що все це кінець, я помираю, все закінчено, і це нормально. На цьому тижні будуть дуже різкі перепади по енергіям, від самих високих до самих низьких, і ви будете постійно відчувати цей перехід, але не хвилюйтеся, це нормально, ви зможете пройти цей тиждень і гармонійно пробудувати для себе весь наступний місяць.
Неділя. Як побудувати план на цей день? Піти позасмагати на пляж чи полежати вдома під кондиціонером? Скажіть.
Це початок нового лунного місяця, і ось ці перші місячні дні, 7, 8, 9, це дні, коли ви пробудовуєте весь свій місяць. І ось як ви проведете свою неділю і свій понеділок на цьому тижні, таким буде цілий ваш місяць.
А що носити у цей день, у цю неділю? Як себе причепурити у цей день?
Насправді, так як ця неділя, вона створює настрій і орієнтири на цілий місяць, я б радила вам використовувати світлі кольори. Це білий колір, це світло-жовтий колір, сонячний колір, світло-оранжевий колір. Наповніть цей день максимально світлом, і також доречні будуть теплі кольори. Тобто обирайте теплі кольори у всіх світлих відтінках.
Понеділок, да, супер, 8 липня. Скажіть, як цифра 8 у цей день, у цей понеділок буде впливати на нас, на самопочуття людей у цей день взагалі?
Дивіться, цей день буде про трансформацію вашої психіки, вашої свідомості. Якщо неділя – це 07.07, це день портал, це день перезапуску вашого психічного, емоційного, життєвого циклів, то понеділок він більш м'який по енергії. І він продовжує трансформацію, але не на зовнішньому рівні, а вже на внутрішньому. Тому я б радила вам в понеділок відпочити. Дайте відпочинок тілу.
А що їсти у цей день?
Насправді ви можете вживати легку їжу, це молочна їжа. Ви можете вживати йогурти, ви можете вживати каші. Їжа білого кольору буде допомагати вашому тілу почуватися добре. Це тепла їжа, це супи, водяниста їжа. Вона допоможе вам в понеділок саме зробити вашу внутрішню трансформацію максимально м'якою.
А якщо така трансформація, да, йде у тіло внутрішнє і зовнішнє, чи сприятливий цей понеділок для медитацій?
Будь-який день сприятливий для медитації. Практика медитації має бути кожного дня так само, як чистка зубів або миття тіла під душем кожного дня.
А яку саме медитацію треба зробити, щоб відчувати себе впевнено і заряджено на цей тиждень?
Дуже класна фраза «все собі». Часто ми проговорюємо слова «нічого собі», тим самим створюючи енергію прокляття в своєму житті. Дуже важливо відстежувати, що ми говоримо, і прибрати ось цю негативну енергію прокляття від себе. Все найкраще собі, все найліпше собі, <laughs> все прекрасне собі. Ви можете сваритися з близькими, у вас можуть бути конфлікти на роботі, може зламатися транспорт. Тому будьте готові до того, що в цей день може бути взагалі все, що завгодно, і налаштуйтеся зранку на те, що ви якомога м'якше пройдете цей день. І я б радила для пом'якшення, якщо солодощі, обов'язково скуштуйте в цей день, тому що саме солодкий смак може прибрати енергію гніву та агресії. І пригостіть солодощами знайомих, друзів, колег на роботі.
Угу. Якщо в цей день треба їсти солодощі, що робити тим, хто сидить на дієті у цей день?
А якщо ви сидите на дієті, ви можете зробити день ароматерапії, і приємні запахи, вони також допоможуть вам в розслабленні.
А що робити з тими людьми, які в цей день намагаються нас просто роздратувати, вивести на конфлікт, провокувати? Що їм казати, щоб у цих конфліктів у цей день взагалі уникнути?
Справа в тому, що в нашому полі з'являються люди, які нас дратують, тому що ось це роздратування існує всередині. Воно не в цих людях, воно в нас.
Але вони це дзеркало, і вони показують, подивись, роздратування в тобі. І коли ми розуміємо, що це моє роздратування, і коли його немає, зовнішнього подразника також немає. Коли немає внутрішнього подразника. Тому якщо вас хтось дратує, ви маєте зрозуміти, що це ваша особиста програма.
9 липня, скажіть, як одягтися у цей день, що придумати собі, який образ, який лук, аби відчувати себе впевнено і красиво?
Одяг найкраще червоного кольору, всі відтінки червоного.
Ну, нарешті ми дійшли до екватора тижня, середа, це в нас 10 липня. Як десятка буде впливати, число 10 буде впливати на цей день, на наші зміни у житті? Можливо, зміни будуть якісь на роботі, підвищення чи навпаки звільнення.
Саме в середу ви можете створювати нові справи, нові проекти, планувати, маніфестувати. Тобто все, що ви почнете робити в цей день, буде мати 100% успіх.
Угу. А що буде на особистому житті у цей день? Буде щось цікавеньке у житті людей у цю середу чи ні?
Це залежить від того, що ви будете створювати. Якщо ви здатні сприймати іншу людину не як чоловіка або жінку, а сприймати як духовну структуру і бачити в кожному, що це також я в іншій формі, і кожному давати те, що ви б дали собі, ваші відносини у всіх сферах життя будуть прекрасні, абсолютно. І сімейні відносини, і особисті, і дружні відносини, і відносини з родичами.
А прикраси у цей день, що підійде? Золото, срібло чи, можливо, якесь інше каміння? Що обираємо?
Все, що пов'язано з каміннями і квітами, а ви можете вдягати український вінок, ви можете прикрашати дівчата волосся квітами, і це буде виглядати чудово. Тобто будь-які прикраси з каміння з квітами підійдуть максимально для цього дня.
Четвер – це в нас 11 липня. Як число 11 впливає на нашу грошову енергію? Пам'ятаю, що ви казали, що у четвер відкривається грошовий потік.
В цей день дуже класно писати свої бажання. І я порадила вам зробити практику, ви можете взяти 3-4 бажання, написати їх на однакових листочках паперу, перевернути, перемішати і розкласти по кімнаті. І ви прописуєте свої бажання в тій формі, де вони вже збулися. І ви по черзі стоїте на кожному бажанні. Коли ви стоїте на бажанні, ви починаєте відчувати його через вібрації в своєму тілі.
І ви починаєте проживати своє бажання на досвіді. І коли ви його проживаєте, ви створюєте цю реальність, ви маніфестуєте цю реальність, і ви наближуєте цю реальність в своєму житті.
У мене є питання щодо цієї п'ятниці. Як провести вечір п'ятниці? Що робити, аби цей день запам'ятався на дуже довгий час?
Цей день – це день радості, день сміху, день розваг. Буде прекрасно сходити в кінотеатр, якщо у вас є можливість, піти на прогулянку, піти в ресторан. Тобто намагайтеся веселитися в цей день, ви можете навіть зібратися на квартирі з друзями і пограти разом в якусь цікаву гру.
А як підсилити цю п'ятницю? Який колір треба одягти? Наприклад, білий підходить для цієї п'ятниці чи ні?
Так, ви можете білий, всі відтінки рожевого, всі відтінки фіолетового кольору дуже підходить, тому що це день Венери. Венера – це краса. А якщо ви любите сяючі кольори, срібні, золоті кольори, а якщо ви використовуєте, дівчата, в макіяжі глітер, ви можете в цю п'ятницю його використати, нанести сяйво на волосся, одягти якусь яскраву сяючу сукню. Тобто, насправді, в цю п'ятницю ви відчуєте, що ви як зірки, ви засяєте, і в одязі ви також можете використовувати або якісь сяючі сережки, браслети, або якусь яскраву сукню, або додати сяйво в свій макіяж.
Ну, субота, 13. Яким буде цей день? Буде щось такого особливого, яскравого, що запам'ятається просто всім людям?
Субота 13 буде важким днем. Багато хто відчує знову втомленість і таке відчуття, що після яскравої бурхливої п'ятниці всіх просто накрило тазом мідним. Але, щоб вийти з цього важкого стану, може дуже сильно боліти голова, тому що цю суботу передбачається магнітна буря, буде сонячна активність. Для того, щоб дуже сильно не пірнати, потурбуйтеся про себе в суботу. Ось проведіть суботу спокійно, максимально. Ви можете готувати їжу, ви можете пекти. Тобто будь-яка творчість і фізична активність в тілі, але А це така, знаєте, повільна активність, як йога.
А що готувати у цю суботу? Які страви, можливо, треба зробити у цей день, приготувати своїм рідним, друзям?
Я рекомендую готувати прекрасні українські вегетаріанські страви, ось такі як сирники, такі як деруни, з смаженими грибами деруни. Тобто максимально постарайтеся утриматися від м'яса і від морепродуктів.
Так, ну у цей тиждень точно треба подумати над своїми бажаннями. Ну і ще придумати, що будемо готувати у суботу з української кухні. Мене звати Олена Ковальова. Побачимось наступного тижня. Якщо у вас є якісь питання до Ісіти, пишіть у коментарях.